Землякам, що раз на рік збираються на Шевченкові роковини співати гімн «Ще не вмерла Україна». Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви її самі, ледачі, ведете до смерті. Не хваліться, що жива ще наша воля й слава. Зрада їх давно стоптала, продала лукава. Ваші предки торгували людськими правами. Їх продавши, породили вас на світ рабами. Не пишайтеся у співах ви козацьким родом. Ви раби, хоча й пани ви над своїм народом. Україна вам не мати, є вам інша пані, зрадних прадідів нікчемних, правнуки погані. Тільки той достойний щастя, хто боровся за його. Ви ж давно покірні слуги ледарства гидкого. Ви ж давно уже не люди, трупи без життя і сили. Ваше місце – кладовище, ями та могили. Як живий покине мертвих, щоб живими стати, ще не вмерла Україна, будемо співати. Як живий покине мертвих, прийде та година, що ділами, не словами, оживе Вкраїна.